Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про правила безпеки влітку. Червневе сонечко зійшло, всміхнулося тихесенько, повеселішало село, і річці нашій весело. Вода лоскоче береги, а ті сміються квітами. Мчимо веселі у луги, діждалися всі літа ми. Літо – це час веселощів та відпочинку. Та треба пам'ятати правила безпечної поведінки. Давайте їх розглянемо. Перше правило. Грай тільки на дитячих майданчиках. Уникай ігор біля доріг, недобудов, гаражів та підвалів. Друге правило. Не варто дражнити тварин. Вони можуть вкусити або подряпати. Третє правило. У спеку намагайтеся бути в тіні. Обов'язково одягайте кепку або капелюх. Пий багато води. Уникай перегрівання. Четверте правило. Перш ніж зайти в воду, переконайся, що дорослі йдуть поруч з тобою. Грати з водою можна тільки біля берега. П'яте правило. Не варто чіпати і пробувати на смак незнайомі ягоди і рослини. Вони можуть бути отруйними. Шосте правило. Уникай контакту з комахами та плазунами. Вони можуть вжалити та бути отруйними.